Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас відео розширений прогноз для знаку зодіаку Близнюки, для тих, кого сонце в Близнюках, для тих, кого місяць в Близнюках і для тих, кого асцендент в Близнюках. Нагадую, що це загальний таро-розклад, він може зрезонувати не з усіма, програтись не повністю або ж зовсім не програтись. Отож, Близнюки, розпочнемо дивитись ваш таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ой, карти самі вилетіли. Окей, ми їх сюди покладемо. Так, особисте життя, кар'єра, фінанси, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року і порада на рік. О, близнюки. От прогноз максимально цікавий, так як ви. І от реально поєднує в собі все. Почну з карти, які вилетіли самі по собі, старший аркан смерть і сімка жезлів. І така комбінація говорить про те, що впродовж року вам необхідно змінюватись, змінювати якусь частину свого життя. Так, це та частина, яка складна, яка буде даватись вам певною кров'ю, там, де вам доведеться захищати себе, свої кордони, свої ідеї, свої цілі, думки, ідеї, бажання. Проте це необхідно вам для вашого подальшого розвитку та росту і необхідно для отримання того, того нового, чого ви хочете. А детальніше зараз будемо дивитись. Особисте життя, і тут у нас випадає туз мечів. Ця карта може свідчити про певні зміни в особистій сфері, про певну ясність, про той період, коли щось потрібно буде, наче як розставити все на свої місця, розкласти все по полицям. Ця карта, вона як і може вам дати ясність в тих ситуаціях, наприклад, або в тих стосунках, де її нема. Але ця ясність може бути і через момент, коли може бути розрив стосунків, або коли ви так нарешті починаєте відстоювати свої кордони і ви сказати, так, ми або разом, або ні, ми або рухаємось разом, або ні. От коли от потрібно буде, от як рубіть з плеча, показати цю чітку позицію.
Якщо ж ви одинокі, ця карта може вам внести певну ясність, для чого вам ця самотність, чому, можливо, які паттерни в стосунках поведінки ви постійно повторюєте, або, можливо, чому ви обираєте не тих партнерів. Однозначно цікавий період. Кар'єра. І тут у нас випала четвірка кубків. Ця карта може означати насправді багато чого, але ключова така її характеристика – це певне невдоволення, емоційне невдоволення, тому що чаще це наші емоції, почуття, відчуття. Це час певної апатії і споглядання, це час, можливо, якоїсь кризи. До речі, до цієї кризи можуть призвести різноманітні астрологічні події, наприклад, найвідоміше це перехід планети Плутон у знак Водолій, яка однозначно підніме всіх і вся, підніме все, що було в підсвідомості у кожного, обов'язково змусить трансформувати і щось змінити. І от ця карта, вона може свідчити про певне вигорання, а також про те, що вам необхідно взяти певний такий час, на подумати. Час подивитись на ситуацію з боку, подивитись те, можливо, чого ви не бачите, або те, що ви не приймаєте, і задумати, що, можливо, не все так, як вам здається. І насправді наступна карта, яка говорить про фінанси, дуже логічно продовжує карту, яка випала на кар'єру. Тобто оцей стан апатії і втоми, оце така явна втома, вона може відбуватись саме через велику кількість тягару, обов'язки того всього, що ви взяли на свої плечі. І те все, що ви тягнете на собі, а не мало би. Знову ж таки, тут також пропозиція від карти подивитись на все під іншим кутом, скинути з себе цей тягар, все, що вас тягне на дно, все, що вас обтяжує, делегувати, провести аналіз і переоцінку. І про цю ж переоцінку і делегування говорить карта фон року. Ця карта говорить про те, що фоновою енергією року буде енергія руху, розвитку, енергія співробітництва. Вам необхідно чомусь навчитись, десь щось переоцінити, причому практично переоцінити, тому що це пентаклі, подивитись на щось під іншим кутом, попросити допомоги чи підтримки у іншого, або ж, наприклад, проконсультуватись з тих питань, де ви відчуваєте, що вам необхідна порада, необхідна професійна порада для того, щоб рушити вперед і обов'язково рухатись в команді.
Тому що все те, що ви тягнете на собі, вганяє вас в депресію, забирає у вас той ресурс, весь той ресурс, який є, навіть більше, ви віддаєте більше, ніж можете. А баланс брати-давати взагалі за цими картами відсутній. І от вам потрібно навчитися цього балансу і кооперації. Навчитись, хоч це й складна насправді роль, і дуже багато керівників, наприклад, мають труднощі з делегуванням. І це дуже сильно впливає на їх особисту продуктивність, на продуктивність їхньої команди і на продуктивність їхнього працівника. І талісман року, а це карта, яка ваша порада, це карта, яка вказує на те, що вам чогось може не вистачати. Ця карта – це вісім пентаклів, яка говорить про те, що, можливо, вам може не вистачати зосередженості, вам може не вистачати ось цього саме терпіння і практичного підходу. І ця карта, як по іншій попереднім, вони вам рекомендують зосередити свої зусилля на практичних та структурних діях. Тобто реально оцінювати свої можливості. Знову ж таки, не тягнути все на собі, покликати команду і підходити до справ а, практично, цілеспрямовано і з логікою, тому що зосереджені та чіткі зусилля обов'язково приносять класний результат. Позитив року. Ну тут, знову ж таки, дуже цікава карта. По-перше, це старший аркан. Старший аркан, він завжди вказує на важливість якоїсь події чи ситуації і подекуди на її кармічність. І взагалі карта місяць, незважаючи на те, що вона сама по собі свідчить певну плутанину, певну неясність, певні ілюзії і в той же момент мрії, силу інтуїції, в розрізі позитиву року вказують про те, що впродовж року на вас можуть очікувати неочікувані події, неочікувані якісь усвідомлення, якісь неочікувані речі та таланти, які ви не знали про себе, або неочікуваний якийсь поворот, розворот певної ситуації. А от карта негативу року, яка сама по собі класна, це дев'ятка пентаклів, може свідчити про те, що неочікувано для вас впродовж цього року вам необхідно буде робити надзусилля, або ж прикладати зусилля там, де ви цього не очікували, або ж брак певних ресурсів, певних можливостей, певного логічного розуміння та робити необдумані дії, вчинки. Тому велика порада слідувати структури, бажано не тягнути все на собі та обов'язково перевіряти все на практиці, все декілька разів перевіряти. Головна задача року – це взагалі щось. Старший аркан диявол. Це карта надзвичайного потенціалу, надзвичайних можливостей, надзвичайних подарунків. Але ця карта, котра вимагатиме від вас зосередженого підходу до всього. Ця карта, яка вимагатиме від вас цікавих методів. Ця карта, яка вимагатиме від вас ризиків, але знову ж таки перевірених ризиків і добре обдуманих ризиків. Ця карта, яка очікуватиме від вас від того, що ви все маєте взяти під контроль, під свої руки. Так, пам'ятаємо про команду, командну працю, проте ви маєте в собі пробудити ось цей імпульс, вийти і, знаєте, бути поверх тих складних ситуацій, які будуть у вашому житті, навчитись дивитись і копати в саму глибину, в ядро проблеми, а не те, що лежить на поверхні. І навчитись керувати собою, мозком, своїми емоціями, своєю ментальною активністю, не бути в залежностях, обмеженнях і не піддаватись тому впливу від інших людей та від зовнішніх ситуацій, які вас руйнують. І коли ви попрацюєте з цим всім, візьмете ось цю владу, контроль, то як сюрприз року ви отримаєте підтримку, яку ви потребували, ви під... отримаєте поради, яких ви потребували, ви отримаєте ті емоції, які ви очікували і на які ви не очікували. Ви отримуєте ту радість і ту легкість, і ту таку емоційну вдоволеність, а також гармонію. І зможете розкрити себе зовсім з іншої сторони, розкрити свій потенціал, розкрити свої нові грані, розкрити якесь своє нове творче дихання чи творче мислення і взагалі якось цікаво себе проявити.
Карти прям дуже цікаві. І як пораду у нас карта Трійка чаш, яка рекомендує вам бути на виду, яка рекомендує вам розділяти свої емоції з іншими, яка рекомендує вам бачити та цінувати все те, що ви маєте, і особливо бачити і помічати все те, що хороше ви маєте. І, знаєте, ось, не ховати себе, дозволити собі сяяти. Близнюки, бажаю вам натхнення, бажаю вам розвитку, бажаю вам розкриття своїх нових граней та отримання класних нових позитивних можливостей та подарунків від Всесвіту. Дякую вам, що були зі мною впродовж цього відео. Буду вдячна за ваш актив, лайки, коментарі, підписки та поширення цього відео. До зустрічі в наступних відео!